Я усвідомлюю, що стрес – це лише страх. Ви усвідомлюєте, що стрес – це лише страх. Я відпускаю весь страх. Ви відпускаєте весь страх. Я у спокої. Ви у спокої. Я у безпеці. Ви у безпеці. Свобода від стресу – моє божественне право. Свобода від стресу – ваше божественне право. Я відпускаю всю напругу. Ви відпускаєте всю напругу. Я використовую дихання, щоб розслабитися. Ви використовуєте дихання, щоб розслабитися. Я дихаю глибоко і спокійно. Ви дихаєте глибоко і спокійно. Я відчуваю, як розслабляються мої м'язи. Ви відчуваєте, як розслабляються ваші м'язи. Я дозволяю своїм органам розслабитись. Ви дозволяєте своїм органам розслабитись. Я дозволяю своїм очам розслабитись.
Ви дозволяєте своїм очам розслабитись. Я розслабляю шию і всі м'язи шиї. Ви розслабляєте шию і всі м'язи шиї. Я відпускаю напругу в плечах. Ви відпускаєте напругу в плечах. Я легко і природньо пливу у потоці життя. Ви легко і природньо пливете у потоці життя. Я працюю в атмосфері любові. Ви працюєте в атмосфері любові. Я маю чудові стосунки з іншими людьми. Ви маєте чудові стосунки з іншими людьми. Мене цінують на роботі. Вас цінують на роботі. Я виконую роботу, яку люблю. Ви виконуєте роботу, яку любите. Я здібна людина. Ви здібна людина. Я можу впоратись із будь-яким викликом. Ви можете впоратись із будь-яким викликом.
Я готовий вчитися. Я готова вчитися. Ви готові вчитися. Чим більше я вчуся, тим більше я зростаю. Чим більше ви вчитеся, тим більше ви зростаєте. Щодня я почуваюся впевненіше. Щодня ви почуваєтесь впевненіше. Я зосереджений і зібраний. Я зосереджена і зібрана. Ви зосереджені і зібрані. Я виражаю свою творчість. Ви виражаєте свою творчість. Я приймаю свою унікальність. Ви приймаєте свою унікальність. Я готовий до змін. Я готова до змін. Ви готові до змін. Я перебуваю в процесі позитивних змін. Ви перебуваєте в процесі позитивних змін. Я глибоко задоволений усім, що роблю. Я глибоко задоволена усім, що роблю. Ви глибоко задоволені усім, що робите.
Я довіряю собі. Ви довіряєте собі. Я довіряю процесу життя. Ви довіряєте процесу життя. Я приймаю власну силу. Ви приймаєте власну силу. Мені комфортно з моїми фінансами. Вам комфортно з вашими фінансами. Я завжди вчасно оплачую всі рахунки. Ви завжди вчасно оплачуєте всі рахунки. Я завжди роблю усе можливе. Ви завжди робите усе можливе. Я у безпеці, коли виражаю свої почуття. Ви у безпеці, коли виражаєте свої почуття. Я спокійний. Я спокійна. Ви спокійні. Я оточений безпекою. Я оточена безпекою. Ви оточені безпекою. Я живу у безпечному, мирному, люблячому світі. Ви живете у безпечному, мирному, люблячому світі. Життя для мене просте і легке. Життя для вас просте і легке. Я відпускаю весь страх і сумніви.
Ви відпускаєте весь страх і сумніви. Я відпускаю всю ненависть і заздрість. Ви відпускаєте всю ненависть і заздрість. Я відпускаю весь біль. Ви відпускаєте весь біль. Я відпускаю всі очікування. Ви відпускаєте всі очікування. Я емоційно врівноважений. Я емоційно врівноважена. Ви емоційно врівноважені. Я врівноважений. Я врівноважена. Ви врівноважені. Я прощаю себе та інших. Ви прощаєте себе та інших. Мене прощено. Вас прощено. Я звільняюся від почуття провини. Ви звільняєтеся від почуття провини. Я звільняюся від звинувачень. Ви звільняєтеся від звинувачень. Я вірю в себе. Ви вірите в себе. Я почуваюсь вільно поруч з іншими. Ви почуваєтесь вільно поруч з іншими. Я відчуваю любов, куди б не йшов.
Я відчуваю любов, куди б не йшла. Ви відчуваєте любов, куди б не йшли. Я бачу життя з позитивного боку. Ви бачите життя з позитивного боку. Я бачу лише хороше в інших. Ви бачите лише хороше в інших. Я створюю для себе світ без стресу. Ви створюєте для себе світ без стресу. Я відпускаю страхи з дитинства. Ви відпускаєте страхи з дитинства. Я доросла і впевнена людина. Ви доросла і впевнена людина. Я добрий, люблячий дорослий для своєї внутрішньої дитини. Ви добрий, люблячий дорослий для своєї внутрішньої дитини. Усі мої стосунки гармонійні. Усі ваші стосунки гармонійні. Я відкритий і сприйнятливий до всього доброго. Я відкрита і сприйнятлива до всього доброго. Ви відкриті і сприйнятливі до всього доброго. Усе життя любить і підтримує мене.
Усе життя любить і підтримує вас. У моєму світі усе добре. У вашому світі усе добре.